Ідіть! Давайте, ідіть, ідіть. Ходіть, ходіть. Ідіть, ідіть. Ідіть. Голольот, да. Не дуже моїм індикам подобається голольот. Випустила перший раз за чотири дня, щоб трошки розвіялися. То сидять, а в дворі нема там їм що поклювати. А тут хоч ось дивлюсь, мерзлу травичку їдять. Дивіться.
Щось там знаходять. Вітамінки. Снігу немає, так що ще є що пошукати під кригою. Ось так. Індики теж сковзаються. Дивіться, як індик чуть не впав. Мене деякі підписники запитували, чи можна індиків взимку випускати на вигул. Я вважаю, що не просто можна, а потрібно. Все-таки вони знаходять, якщо немає снігу, знаходять залишки минулорічної трави, свіжемороженої, гарненько її спасають. Це додатковий вміст вітамінів. Як відомо, це необхідно у зимовий період. Так що я своїх індиків завжди випускаю взимку. Навіть якщо сніг, просто пробігтися, погуляти. А якщо відлига, то і снігу немає, то можна, щоб вони попаслися, поскублися. Бачите, як їм це подобається. Дивіться, як гарно їдять. Як відомо, якщо ви гарно годували індика і він не хворів, то після шести місяців його взагалі дуже важко угробити. Я маю на увазі домашніх індиків, різнопородних чи породних. Мова йде не про бройлерів. Тобто в індика є така особливість, коли він доростає до відповідного віку, він стає невбиваємий, можна так сказати. Тобто, дивіться, випустила на мокру траву із льодом, і нічого, вони пасуться, наче все літо. І все з ними буде добре. Тому, друзі, я рекомендую випасати індиків в зимовий період. Якщо на це розполагає погода, вже йдуть кудись. Куди ви йдете? Ні, ми туди не йдемо. Туди я не дозволяю йти. А вони вже і раді старатися, щоб кудись втекти. У нас свого випаса немає, крім садочка, в якому вони вже все вигризли. А на вулиці тут трошки ще трави залишилося.
У нас тут розтало вже трохи. Водичка. Давайте, давайте.
Трошки пробіглися. Розвіялися перед сном, можна сказати. Зараз буду годувати.